Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Час новин для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Спекотні вихідні в Росії українські БПЛА уразили кілька масштабних цілей на території країни-агресорки, до деяких із них майже 1500 кілометрів. Які об'єкти ворожого ВПК впали в око українським оборонцям цього вікенду та якими є наслідки влучань у наступному сюжеті.
Там же нефтяной завод, да?
Да. Так, це НПЗ «Башнафта Новойл» в російській Уфі і чергова ціль українських оборонців. Дрони «Камікадзе ГУР» напередодні уразили завод на відстані в понад 1400 кілометрів. За попередніми даними, внаслідок вибухів значних пошкоджень зазнала, зокрема, вакуумна колона первинної переробки нафти. Остаточні наслідки операції ще уточнюються. А от росіяни тим часом дивуються, чому великий дрон спокійно долає таку шалену відстань.
Яка ганьба на увесь світ! Ядерна країна не може впоратися із картонними літачками. 1400 кілометрів пролетіли. Так, карати їх не можна, вони ж нам брати.
Не можу зрозуміти, СВО починали, як нам пояснювали, для нашої ж безпеки. Тільки от до СВО до нас нічого не летіло, а тепер нашу територію атакують щоденно.
Наступною ціллю Сил оборони України став завод у Пермському краї «Метафракс». Це один із найбільших російських виробників метанолу та його похідних компонентів для вибухівки. Відстань до заводу від Харкова близько 1600 кілометрів, які безперешкодно подолали українські дрони. Наслідки влучання поки невідомі, утім на відео соцмереж чітко видно зруйновані приміщення та дим, що здіймається з них.
Ай, блін!
Ось такий млинець сьогодні вночі прилетів вже на Кірське НПЗ у Ленінградській області. Другий за величиною НПЗ Україні після Омського заводу, який випускає близько 80 видів нафтопродуктів, зокрема бензини, дизельне пальне, мазути та авіаційне реактивне пальне, і напряму залучене до забезпечення нафтопродуктами російської армії. Успішне влучання – робота 14-го окремого полку сил безпілотних систем. Для ураження цілі їхні дрони подолали понад 800 кілометрів від державного кордону України.
Цей НПЗ є основним постачальником нафтопродуктів для Санкт-Петербурга, Ленінградської, Новгородської та Псковської областей. Його потужність переробки перевищує 20 мільйонів тонн нафти на рік, що робить це підприємство другим за величиною НПЗ Україні після Омського заводу. Внаслідок удару дронів на території підприємства виникла масштабна пожежа, що підтверджується даними супутникового моніторингу НАСА «Фірмс». Результати ураження уточнюються.
Та на цьому пригоди в Ленінградській області не закінчилися. Як повідомляють ворожі ЗМІ, ймовірно, диверсії трапилися одразу на двох ділянках залізничного полотна в регіоні. Як наслідок, з рейок зійшли 15 цистерн. Також через інцидент загинув машиніст потяга. Його затисло в кабіні. Наші джерела в головному управлінні розвідки підтвердили успішність операції.
Ці залізничні гілки є критично важливими логістичними ланками у постачанні окупаційних військ на Харківському і Сумському напрямках. У результаті руйнування залізничної інфраструктури на цих ділянках росіяни відчують значні ускладнення у логістиці, що своєю чергою суттєво відобразиться на їхній спроможності здійснювати активні дії проти українських сил оборони.
Інцидент на залізничних коліях трапився і напередодні. Як повідомляв губернатор Орловської області, внаслідок підриву вибухівки на залізниці загинули двоє працівників Росгвардії. Ще один отримав тяжкі травми і сьогодні вранці врешті доєднався до двох своїх товаришів. Місцева влада повідомила про його смерть. Євген Бригар, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
Воїни безпілотних систем «Птахи Мадяра» вполювали російський дрон «Оріон» вартістю понад 5 мільйонів доларів. Про ураження дороговартісної ворожої цілі повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді, відомий як Мадяр. Спочатку БПЛА помітили та підбили перехоплювачем бійці 95-ї ОДШБ. Фінальну ж крапку поставили воїни підрозділу «Топота» 414-ї окремої бригади безпілотних систем ЗСУ. Раніше вояки птахів Мадяра знищили понад 1500 ворожих дронів різних моделей, серед яких «Орлан», «Зала», «Суперкам», «Ланцет», «Мерлін» та «Форпост». Та саме «Оріон» залишався у переліку пріоритетних цілей, зауважив Мадяр. Цей безпілотник має розмах крил понад 16 метрів. У повітрі може перебувати цілу добу, а ще цей дрон здатний нести на собі до 200 кілограмів, зокрема ракети Х-50 та авіабомби. Держсекретар США Марко Рубіо назвав вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі неприйнятним, сумним та небезпечним розвитком подій. Він визнав, безпілотники були запущені навмисно, але не висловив упевненості щодо того, чи була саме Польща метою російської повітряної агресії.
Well, look, the U.S.-Israeli relationship is very strong. It continues to be strong. We no doubt about the drones were intentionally launched.
Немає сумнівів, що дрони були запущені навмисно.
The question is whether the drones were targeted to go into Poland specifically.
Питання в тому, чи були вони націлені саме на Польщу. Якщо наявні дані приведуть нас до такого висновку, то очевидно, що це був вкрай ескалаційний крок.
If that's the case, then the evidence leads us there, then obviously that would be a highly escalatory move.
Є й низка інших можливостей, але ми хочемо зібрати всі факти та проконсультуватися з нашими союзниками, перш ніж ухвалювати конкретні рішення.
There are a number of other possibilities as well, but I think we'd like to have all the facts and consult with our allies before we make specific determinations.
Раніше у такому дусі висловлювався і президент США Дональд Трамп. Натомість Варшава стверджує, близько двох десятків БПЛА були спрямовані до польського повітряного простору спеціально. Нагадаю, як з'ясувалося, на них були встановлені додаткові паливні баки. Під час вчорашньої атаки російських дронів на Україну один із них залетів до румунського повітряного простору. Про це повідомило Міністерство оборони Румунії. У відповідь були підняті в повітря два винищувачі F-16. Вони відстежували безпілотник, поки він не зник з екранів радарів у районі селища Кілія-Віку на Дунаї. Пізніше міністр оборони Румунії заявив, винищувачі були готові збити дрон, але він повернувся в Україну.
БПЛА не літав над заселеними місцевостями і не становив безпосередньої загрози безпеці людей, додало румунське Міноборони. Це вже не вперше порушення Кремлем повітряного простору країни. І з початку повномасштабної війни в Україні на території Румунії неодноразово падали уламки російських дронів. У Тбілісі відбулася найбільш масова за останній час акція за європейський курс країни та збереження безвізового режиму із ЄС. Її учасники наголошують, Грузія перебуває на межі призупинення безвізу через авторитарний проросійський курс правлячої верхівки. Серед протестувальників була Саломе Зурабішвілі, яку мітингарі вважають легітимною президенткою Грузії, на відміну від Михайла Кавелашвілі, призначеного владою наприкінці минулого року і якого не визнали Європарламент, США та Україна.
У Грузії відбувся один з найбільш масових проєвропейських мітингів за останні місяці. Люди вийшли на вулиці перед місцевими виборами, які правляча партія «Грузинська мрія» запланувала провести 4 жовтня. Ці вибори бойкотуватимуть опозиційні партії, адже вважають, що нелегітимна влада їх вкотре сфальсифікує. Люди вигукують слоган «Ні проросійському курсу», «Захищай безвізовий режим, захищай незалежність Грузії». Ще одне гасло цього протесту – «Ми будемо стояти до переможного кінця». Мітинг організували 8 опозиційних партій. Протестувальники з прапорами Грузії, ЄС, США та України зібралися біля Тбіліського держуніверситету. Звідти вони попрямували до будівлі парламенту, по дорозі зробивши зупинку біля передвиборчого штабу провладного мера Тбілісі Кахи Каладзе. Зрештою, демонстранти традиційно заблокували головну вулицю Тбілісі – проспект Руставелі.
The government clearly out of the constitutional order.
Уряд явно виходить за межі конституційного ладу.
They have violated it multiple times, and it seems that they are determined to stay on the authoritarian path and even go farther to finally choke the resilience of Georgian people and turn it into.
Вони порушували основний закон неодноразово і, схоже, рішуче налаштовані дотримуватися авторитарного шляху і навіть піти далі, щоб остаточно підірвати стійкість грузинського народу та перетворити його на сіру покірну масу.
Це вже 290-й день протестів у Тбілісі. Протестувальники щодня, починаючи з 28 листопада минулого року, виходять на акції непокори до парламенту Грузії та перекривають рух автомобілів проспектом Руставелі. Саме восени 2024-го прем'єр Іраклій Кобахідзе заявив про припинення переговорів про вступ у Євросоюз на 4 роки. Правляча партія «Грузинська мрія» відмовилася виконати рекомендації ЄС, звільнити політв'язнів, припинити репресії, скасувати репресивні закони та пом'якшити політичний клімат, які були умовою збереження безвізу.
Я думаю, що результатом наших протестів має бути рішучий опір грузинського народу, доки ми не дамо цьому уряду зрозуміти, що у них немає іншого шляху, вони нелегітимні.
Нагадаю, партія «Грузинська мрія», незважаючи на декларативне зближення з Європою, насправді проводить проросійську політику. Мітингарі вимагають від влади звільнити всіх заарештованих демонстрантів і призначити нові парламентські вибори. На останній «Грузинська мрія», яка перебуває при владі 13 років, знову заявила, що здобула більшість. Ці вибори фактично стали орієнтиром, який показав, яким шляхом далі піде Грузія – проєвропейським чи проросійським. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Пережила удар касетними уламками. Далі історія 49-річної Олени із Селидового. Жінка потрапила під нищівний вогонь окупантів, коли виходила з магазину. Те поранення ледь не вартувало їй життя. Далі низка складних операцій, ампутація. Нині Олена опановує вже другий протез. Хто допоміг їй пройти важкий шлях реабілітації, що мотивує на одужання, Анастасія Вільхова розповість.
У спортивному залі «Суперх'юменс» Олена Мирошниченко щодня вчиться крокувати заново. Зовсім нещодавно їй встановили вже другий протез. І кожен новий рух – результат довгих тренувань та сили волі. До повномасштабного вторгнення вчителька англійської мови в медичному університеті. Жила в Запоріжжі, викладала студентам, будувала плани на майбутнє. Втім, все змінила війна. У 22-му переїхала до батьків у Селидове на Донеччині.
Як почалася війна, треба було поїхати до батьків, тому що батько був прикутий до ліжка, треба було мамі допомагати. Ну, такі тяжкі, тяжкі дуже часи, світла немає, води немає. Обстріли були постійні. У 24-му році, це взагалі з січня місяця, з лютого місяця, обстріли були з 12-ї ночі до 3. Потім вже і лікарні не стало, вже люди не могли звернутися за допомогою. Але працювали магазини продуктові.
Щодня Селидове зникало просто перед очима місцевих жителів, згадує Олена. Та найстрашніше тільки чекало попереду. День, що змінив життя, пам'ятає до дрібниць.
Зразу зранку був обстріл, потім вже після обід потужний обстріл, дуже багато людей постраждали, дуже багато людей були поранені, загинуло дуже багато людей. Я виходила з магазину і відчуваю вже, що летять ці ракети. Я почала за військовим, військовий зреагував швидко, він почав забігати в магазин, я за ним теж праву ногу переставляю, а ліву вже не відчуваю.
Того дня росіяни вкотре поцілили по житловому сектору Селидового. Поранило трьох людей. Серед них була і Олена. Уламки касетного снаряду прилетіли просто у ліву ногу.
Все зривалося, дуже багато було. Я, як несли мене, мені здавалося, донесуть, не донесуть.
Дивіться, бо вона щось тяжко. Критична кровотеча, дирка внизу в ноге.
Це були осколкові поранення, це були касетні осколки, які розліталися, вибух був далеченько, але вони розліталися. Я навіть уявити собі не могла, що вони можуть летіти на таку відстань.
Тоді рятувальники та медики зреагували миттєво, затампонували рану, відправили до лікарні Покровська. Далі на жінку чекали операції і слова, які пролунали як вирок.
Треба ампутувати ногу. Згоду я не давала, тому що я не уявляла, ну як це можна жити без ноги і взагалі 48 років я жила звичайною людиною, і тут втратити кінцівку, але вже відмовляли нирки.
Ліву кінцівку таки ампутувала. Разом з цим для Олени почалося нове життя.
Я не могла зрозуміти, що мені робити, як мені сидіти, не було рівноваги, не було, ну навіть я не уявляла, що це має бути, як це жити.
Страх впасти, відсутність рівноваги та постійні вправи. Поступово Олена навчилася тримати тіло і знову відчувати землю під ногами. Додавали впевненості підтримка рідних та друзів.
Я дуже вдячна. Мої подружки, моя мама, це просто неймовірно. Іра, вона завжди зо мною, вона мене підтримує. Іра, Наташа, Люда і Женя – це ті дівчата, які допомагають мені завжди і кошти перераховують. Я кажу, не треба, я вже сама, я вже буду сама, я піду там працювати. Ні, ні.
Вже зараз Олена опановує свій другий протез. У центрі Superhuman для людей, що постраждали від війни. Це можна зробити безкоштовно.
Є ідеальний паттерн ходи, якого ми намагаємося досягти при роботі з пацієнтом. Але у нас є певні труднощі. Це сила м'язів пацієнта і це новий пристрій, який пацієнт освоює. А так, у пані Олени є ще довгий шлях, над чим працювати, але вона освоює модуль, освоює досить швидко. Я думаю, в неї все вийде класно.
Нині у центрі щодня проходять відновлення десятки пацієнтів з різних куточків України. Тут допомагають адаптуватися до протезів, повернути рухливість і відчути впевненість у власних силах. Зареєструватися можна через офіційний сайт Superhumans. У центрі наголошують, місця вистачить для всіх, хто потребує допомоги. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, СТБ, Єдині новини.
Я на цьому прощаюся, та марафон триває. Бережіть себе, своїх близьких і Україну. На все добре. Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.
Вчора у Києві ввечері відбулася дев'ята церемонія вручення, ну, напевно, найважливішої кінопремії. Це національна кінопремія «Золота дзига» від Української кіноакадемії. Абсолютним тріумфатором вчорашньої премії став фільм «Будинок слова. Нескінчений роман» про будинок слова, як ви розумієте. І взагалі, от про це зараз будемо говорити з Анною Мачух, яка є співзасновницею премії і директоркою Української кіноакадемії. Анна, вітаю. Дякую, що знайшли час.
Вітаю, Вадиме.
Після кількох років «Золота дзига» повернулася, ну, я б не сказав в традиційному форматі, війна не хочеться, щоб ставав традиційний, але кілька років не було такої церемонії відзначення, а цього року наважилися. Які відчуття і чому вирішили таки повноцінно вернутися?
Ну, ми дуже раді, насправді, так повернутися вже в майже повноцінний формат, тому що все одно це ще не той формат, майже так.
Не той, майже, так?
Все ж таки, ми пам'ятаємо «Золоту дзигу» до початку ще ковідних часів, коли це була довга червона доріжка, коли це було урочисте дійсно свято з блектаєм, смокінгами, з довгими сукнями. Тут у нас все ж таки такий формат, формат, який відповідає нашому часу, воєнному часу. Тому що все ж таки і сама церемонія, як ти як ведучий пам'ятаєш, що вона у нас сповнена хвилинами і не дуже радісними, тому що трьох номінантів ми нагороджували посмертно, ми згадували їх посмертно, у нас була хвилина мовчання, у нас в залі дуже багато наших колег у військовій формі, тому що вони зараз служать, вони змогли доєднатися до кінопремії, тому це все ж таки не той формат, до якого ми звикли. Ось, але ми вважаємо, що це дуже важливо все ж таки відзначати перемоги українських фільмів в урочистому форматі, наскільки це можливо. Тому що це велике свято, насправді, те, що українці, те, що наші кінематографісти навіть в такі часи продовжують знімати кіно, можуть його знімати, і це кіно на дуже високому і достойному рівні.
З нами на зв'язку є Тарас Томенко, режисер фільму «Будинок слово». Пане Тарасе, вітаю.
Я вас вітаю, доброго дня.
Я тепер до вас можу офіційно впродовж року звертатися як найкращий український кінорежисер за версією кіноакадемії. Вас вчора так відзначили. Автор найкращого фільму, автор найкращого сценарію, а ще фільм взяв відзнаку за музику, художника-постановника і жіночу роль другого плану. 6 номінацій, ну, в яких ви перемогли. Ви очікували такого?
Ну, ви знаєте, я не очікував, але десь підсвідомо все-таки, мабуть, гадав, що фільм має бути помічений, відзначений. Ну, от оскільки творча група робила, докладала всіх зусиль, щоб це був найкращий фільм. Мабуть, це вдалося, і я вдячний всім кіноакадемікам, котрі проголосували за картину. Мабуть, так само вдячний всім глядачам, котрі дивляться цей фільм і став їхнім улюбленим фільмом і, мабуть, показником того, що є 60-й тиждень фільм є в прокаті. І тому, мабуть, це заслужена робота всієї творчої групи. Тому дякую всім.
Пане Тарасе, я правильно зрозумів, що фільм досі в прокаті? Якщо це 60-й тиждень, то це вже понад рік.
Так, це понад рік, звісно. Він в прокаті, і крім того, він зараз є у вільному доступі, вже викладений на платформах. Ось. І фільм продовжує своє життя. І я думаю, що це неймовірний якийсь рекорд, тому що 60 тижнів це для українського кіно це вагома значення, вагома цифра.
Та це, здається, і не для українського кіно вагома цифра, що понад рік фільм ішов у прокаті. Ми з вами після цього фільму бачилися вже в моїй студії з приводу сентиментальної подорожі на планету Параджанова, яка теж уже є у вільному доступі, яку можна дивитися, вашого авторства. А над чим ви зараз працюєте?
Я зараз пишу сценарій нового художнього фільму, історичного. Поки не буду розкривати карти, тому що поки півроботи не зроблено, не хотів би говорити про це, але я думаю, що анонсую. Зараз так само роблю ще декілька документальних робіт, пов'язані з військовою, з воєнною тематикою нашої війни.
Так сталося, що вас вчора ще й президент відзначив. Якась окрема була спеціальна нагорода?
Так, вчора президент дав мені звання заслуженого діяча культури. Це дуже приємно, насправді, і думаю, що це дуже важлива нагорода.
Дякую, пане Тарасе, що знайшли можливість доєднатися. Я бачу, що ви прямо на вулиці зараз десь ідете. Тарас Томенко, режисер фільму «Будинок. Слово. Нескінчений роман», який вчора зібрав 6 нагород на національній кінопремії «Золота дзига». Це абсолютний рекорд. Як ми щойно почули, 60 тижнів уже стрічка в українському прокаті. Якийсь фантастичний рекорд. А кіноакадемія веде взагалі якусь статистику таку?
Ні, ми таку статистику не ведемо, але я думаю, що потрібно починати це вести, тому що дійсно 60 тижнів, мені здається, в світі такого не буває, щоб такий довгий термін фільм глядачі хотіли йти дивитися.
Але варто було б. Анно, я ще хотів спитати про ситуацію з найкращою чоловічою роллю, бо вона викликала вчора, ну, вітали всі, звичайно, фільми переможці, все добре, але була така елемент тендітний, гаразд, Костянтин Темляк. Це я коротко нагадаю глядачам, які, можливо, не знають і не настільки занурені в цю кіноепопею. Річ у тому, що хороший актор Костянтин Темляк отримав вчора відзнаку за найкращу чоловічу роль у фільмі
Божевільні.
«Божевільні», та, перепрошую. І річ у тому, що Костянтина Темляка нещодавно звинуватили у насильстві сімейному, його близькі знайомі звинуватили, і зараз триває кримінальне провадження, але, незважаючи на ці звинувачення, кіноакадеміки таки вручили йому цю відзнаку, на знак чого кілька людей з зали вийшли під час оголошення, і зараз триває активне обговорення, наскільки це було коректно і етично відзначати людину, яка перебуває під такими серйозними звинуваченнями. Що на це каже кіноакадемія?
Ну, дивіться, у нас голосування завершилось 19 червня.
Тобто всі кіноакадеміки, вони зробили свій вибір ще 19 червня. Історія з Константином Темляком, вона розпочалася, здається, 20 серпня, що ми обговорили з нашим правлінням, з наглядовою радою і засудили такі дії насильницького характеру, будь-які дії насильницького характеру, ініціювали публічну дискусію, яка відбудеться під час Одеського міжнародного кінофестивалю.
Та в серпні.
Ми незабаром оголосимо саме коли, тому можна буде доєднатися до цієї дискусії для того, щоб взагалі виробити якісь правила, якісь стратегію, як діяти в такій ситуації. Тому що в нас в Україні, по суті, в кіноіндустрії були кілька років тому уже скандали, коли звинувачували в насильстві, сімейному насильстві, але це ні до чого не привело. Тобто не було ні кенселінгу, люди продовжують працювати, люди продовжують випускати фільми, проводити фестивалі, знімати фільми. Ось, і, власне кажучи, з Константином ситуація наступна. Ми, як Українська кіноакадемія, це громадська організація, до складу якої входить 594 особи, члени, які приймають колегіальне рішення. Є правління, є наглядова рада, є я як директор, якого завдання виконувати все, що написано в документах. Тобто, якщо документи затверджені, ми маємо їм слідувати. Ми входимо до об'єднання Академії Європи, в яких також є відповідні стандарти. І в Україні ця ситуація вперше, в європейських кіноакадеміях не вперше. Кілька років тому була ситуація, здається, в Австрійській кіноакадемії, коли актора також номінованого засудили і посадили за розповсюдження порнографії. Кіноакадемія не могла його зняти з номінації, точно так само, як і ми не можемо зняти з номінації Константина Темляка, тому що це не передбачено жодними нашими документами. Тобто, якщо ми його знімаємо, постфактум відбираємо у нього нагороду постфактум, яка, по суті, йому присуджена 19 червня, ще зараз у нас вересень місяць, то ми порушуємо всі наші регламентні статутні документи. Тобто на наступний рік ми вже з правлінням обговорили, що потрібно врахувати такі варіанти можливості, тому що ми не знаємо, хто що ще з членів кіноакадемії чи з номінантів зробить наступного року, чи в чому його звинуватять, і це має бути передбачено регламентом. У нас, по суті, статутом передбачено лише те, що ми можемо виключити людину з членів кіноакадемії, що, власне кажучи, відбулося один раз за всі 9 років існування кіноакадемії з Сергієм Лозницею. А в нас є пункт в статуті, який це передбачає. Тобто, якщо член завдає репутаційної шкоди кіноакадемії, ми його виключаємо. Константин Темляк не є членом кіноакадемії.
А, тому ви його не можете виключити.
Ми не можемо його виключити. Ми, по суті, з ним нічого не можемо зробити. Якби це було там якось пов'язано з Одеським кінофестивалем, який є приватною організацією, там, по суті, моє рішення як директора, підпис і все. Там все вирішується як в приватній організації. Громадські організації такі рішення мають прийматися колегіально. Тому, скажу так, мені дуже дивно читати дописи від членів кіноакадемії про те, що якась ефемерна кіноакадемія вручила нагороду. Кіноакадемія – це всі члени кіноакадемії, 594 людини, особи. І вони мають приймати ці рішення. Тобто, якщо їм не подобаються якісь рішення, ми завжди говоримо про те, що всі наші контакти як дирекції, яка є, по суті, виконавчим органом, вони є на сайті. Ми Радісно приймаємо листи, ми на них відповідаємо, ми готові обговорювати, виносити на правління, з наглядовою радою обговорювати. Правління також обирається членами кіноакадемії. Ми не отримали жодного листа станом на сьогодні, за весь цей період. Ми не отримали жодного звернення. Все, що я бачила, це кілька постів від членів кіноакадемії про те, що кіноакадемія щось зробила. Власне кажучи, все. Тому тут з Костянтином Темляком якби ситуація така, що є документи, є закон, по суті, і ми його не порушили. Ми оголосили про те, що рішення кіноакадеміків віддати йому цю нагороду.
Угу. Оскільки у нас тільки хвилина залишається, хочеться ще якось в майбуття, як це сказати. Вчора були анонсовані виконувачкою обов'язків міністра культури і очільником Держкіно паном Осіповим якісь позитивні новини наступного тижня про українську культуру і кіно в тому числі. От якщо кількома словами схарактеризувати стан українського кіно, тому що я чую про те, що погано, менше фільмів знімається. Ви як бачите це, як очільниця кіноакадемії і співзасновниця Дзиги?
Я тут скажу навіть не як кіноакадемія, тому що ми як кіноакадемія бачимо результати постфактум. Тобто ми бачимо, ми голосуємо за ті фільми, які вийшли в прокат минулого року.
Угу.
А тут як директорка Одеського кінофестивалю скажу, що ситуація насправді дуже критична саме з фестивальним ігровим кіно, арт-кіно, тому що нам його було подано аж 4 фільми до конкурсу національного ігрового фестивального кіно.
Добре.
Але я дуже сподіваюся, що якраз ті новини, які озвучать найближчим часом пан Андрій Осіпов та пані Тетяна Бережна, вони змінять цю ситуацію, і вже з наступного року у нас буде значно більше фестивального арт-кіно.
Анно, я тоді не прощаюся, кажу до побачення, бо нас зараз же чекає Одеський кінофестиваль найближчим часом. Ми про нього теж будемо розказувати. Анна Мачух була гостею розмовної студії. Далі новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.